Сьогодні хочу вам розказати про ще один цікавий суглобовий кейс. Пацієнтка до нас звернулася з тим, що в неї ліва сторона проклацує суглоб. Та проклацує він досить голосно. Можна почути за пів метра від пацієнтки. Це вже в неї було на протязі десяти років. Що ми маємо на ка те? На ка те ми маємо проблему у лівому суглобі. Якщо подивитися на положення даної голівки суглобової відносно суглобової ямки, ми маємо злегка заднє верхнє положення. Хотілося б, звичайно, щоб положення голівки було більш центральне та трошки донизу. Що ми бачимо на аксіографії? Ми маємо відкриття-закриття ротової порожнини та досить сильне відходження від центру. Тобто пацієнтка відкриває рот, проклацує та закриває назад. Утворюються такі треки нерівномірні та з девіацією, тобто з рухами в бокову сторону. Ну що ж, тепер я вам показую позицію на репозиціонуючій капі. Ми маємо більш центрове положення суглоба злегка допереду, так як воно і має бути. І, ну і, звичайно, аксіографія нас також порадувала, тому що ми маємо тепер повноцінне відкриття ротової порожнини. Воно вже максимально симетричне, та можна побачити на бокових треках все ідеально рівно. Це говорить про те, що ми змогли отримати хорошу динаміку за допомогою одного сплінта, який ми використали даної пацієнтки. Ми забрали клацання, яке було на протязі десяти років, та ми змогли виставити суглоб на своє місце. Далі нас чекає ортодонтія. І якщо ви в майбутньому чуєте в суглобі ось таку штуку, запам'ятайте, це не є добре, і з таким треба звертатися до лікаря. Будьте здорові!